Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Ірина Внукова-Мала. Як скуштувати небесного сиру. Лисичка сиділа і дивилася на місяць. Ніхто й ніколи не розповідав їй про нього. Що воно таке? Думала лисичка. Маленьке, жовтеньке і як сяє. Вона часто спостерігала за нічним небом і бачила, що місяць буває різним. То круглий, як от сьогодні, то видовжений, ніби куряче яйце, то справді схожий на сир, як розповідав старий пацюк. Так-так, саме це він і сказав. Сир. А ще він розповів, начебто там, на горі, живуть небесні пацюки. І вночі можна побачити, як їх багато. Бачиш, це блищать їхні очі, захоплено говорив він, показуючи на зорі, що рясно розсипалися на темному тлі і мерехтіли то тут, то там поміж хмаринок. Бачу, відповідала лисичка. А це точно пацюки? Ну, а хто ж іще там має бути? Звісно, що пацюки. Як ти знаєш? З підозрою запитала вона. Що, сумніваєшся, недовірниця руда? Ну, гаразд, я доведу тобі. Приходь завтра, коли погода буде яснішою, а то, бач, хмарами півнеба заліпило. Наступний день був ясним і ніч безхмарною. Лисичка нишком вислизнула з нірки, поки мама не бачила, і побігла на пагорб. Старий пацюк вже був там. Він старанно вмивався і чистив огрядні боки. Адже ви знаєте, що пацюки дуже охайні тваринки, дарма що мешкають навіть на смітниках. Пацюк помітив лисичку. Ага, це ти прибігла таки, от і добре. Поглянь, он де бачиш сир? Аж повнісінька головка. Він показав пальцем у бік місяця. Для кого, думаєш, він там? Лисичка подивилася на жовте коло. Вигляд воно мало апетитний.
Для небесних пацюків, мабуть, припустила вона. Ну, звісно. Діду, але ж їм усім не вистачить. Головка сиру не така вже й велика, а пацюків он аж скільки. Не хвилюйся, мала лисичко. Кому сьогодні не вистачить, тим завтра дістанеться, адже насправді сиру багато. На цей раз лисичка повірила старому пацюкові, бо дійсно щоночі бачила на небі новий сир. Дідусю, а ти знаєш, звідки той сир з'являється? А вже ж знаю, щовечора він котиться на небо, он із-за тієї гори, що за нашим лісом. Лисичка стала навшпиньки, аби побачити верхівку порослої деревами гори, що стирчала широким кутом, немов стара кудлата шапка. Ой, дідусеньку, а що там за горою? А там, лисичко, стара престара сироварня, де чугайстери варять сир. Чугайстери, дитина, то такі дивовижні істоти, що живуть у наших горах. Але не бійся, вони зазвичай привітні і захищають від лихого. Так от, коли біла пара починає стелитися навколо гори, ото, значить, той во сир якраз і варять. А, а я думала, то звичайний туман, задумливо промовила лисичка. То у тебе в думках туман, кажу ж, пара то. Діду Пацюче, а ти хотів би скуштувати небесного сиру? Може, й хотів, та не дійти мені за гору. Далеко дуже, а я старий вже. Пацюк позяхнув і додав сонним голосом. Піду я е, спати, мала лисичко, і тобі раджу. Та й побрів до своєї хатки. А лисичка залишилася на пагорбі сама. Вона все думала, як би скуштувати того сиру, то, мабуть, дуже смачно, якщо самі чугайстери готують його для небесних пацюків. Вечір був теплий. Лисичка вмостилася у траві на пагорбі і задивилася в небо. Аж раптом їй здалося, ніби хтось стоїть на сирові і махає лапкою. Мала аж підскочила і нетерпляче закружляла на пагорбі. Хто це там? Лисичка уважно вдивлялася в нічне небо. Агов, лисичко, йди но сюди! Вигукнув цей хтось. Хто ти?
Пошепки запитала вона. Я небесна лисиця, йди до мене, пограймося. Але, але ж цього не може бути, здивовано відповіла маленька лисичка. Старий пацюк сказав мені, що на небі живуть тільки небесні пацюки. Тю, дурниця яка, пацюки! Це ж треба таке вигадати. І ти повірила йому. Ну, звісно, повірила, але зараз, зараз я вже не так впевнена. Небесна лисиця засміялась весело та приязно, а потім знову вигукнула до неї. Не варто було вірити, на небі живуть тільки небесні лиси та лисиці. Отакої, дивувалася мала, виходить, що сир дістається ніяким не пацюкам. А, а що ж ви їсте там? Так само гучним шепотом запитала вона. Хіба не бачиш? Сир хочеш? Якщо ти запрошуєш, я би, мабуть, з'їла шматочок, відповіла лисичка. Запрошую, щиро відказала нічна незнайомка. Іди сюди. І вона відломила від великої головки шмат сиру і помахала ним, припрошуючи на частування. Тоді, тоді я з задоволенням, тільки як до тебе залізти? Точно не знаю, відповіла та, але думаю, що по драбині. А в мене нема такої драбини, щоб дістала е, неба, розгублено прошепотіла мала. Може, в тебе є? Ні, немає, похитала головою небесна лисиця. Що ж, доведеться змайструвати, вирішила лисичка і взялася до роботи. Завзяття їй не бракувало, і робота йшла злагоджено. Вона уявляла, як поставить високу драбину аж до самісінького сиру і почне сходинка за сходинкою підніматися в небо. А цікаво, чим він пахне, подумала лисичка, адже ніколи не смакувавши сиром, вона й гадки не мала, що він робиться з молока. Сир жовтий, то, можливо, маленькими курчатами? Та ні, не може бути, щоб сир робили з курчат. До того ж, де в лісі чугайстери наберуть стільки курчат? Ні-ні, точно не з курчат. Тоді, можливо, з кульбаб.
Така думка більше подобалась лисичці, бо кульбабок в лісі сила силенна. Отже, на сир точно вистачить. Як же це прекрасно, що він пахне кульбабками, замріяно думала вона. Тим часом драбина ставала дедалі довшою. Лисичка геть забула про дім і про маму. Всі думки її були тільки про сир, про чудовий, неймовірний, духмяний, апетитний. Вона приладнала останню гілочку, і драбина нарешті була готова. Що ж, час лізти нагору, а того небо наче трохи посвітлішало, скоро вже ранок, і небесні лисиці підуть відпочивати, адже вдень їх ніколи і не видно. Треба поквапитися. І лисичка шугнула вгору по драбині. Вона лізла так жваво, як тільки могла, а небесна лисиця звідти махала їй шматочком сиру. «Привіт!» – гукала небесна лисиця. «Нарешті ти прийшла! Ось, пригощайся!» І лисиця подала їй великий шмат жовтого сиру. Маленька примружила очі і вдихнула його аромат. М-м-м, він пахнув вершками і маслом, і молоком. Так он з чого ти, зрозуміла лисичка, і вже зібралася відкусити перший шматочок, як раптом почула знайомий голос. «Лисичко, он де ти, ну нарешті знайшлася». Це була мама. А, а ти що тут робиш? Здивовано запитала лисичка. Як що? Тебе шукаю, відповіла мама. Оце зустріла старого пацюка. Так він сказав, що бачив тебе ввечері на пагорбі. Приходжу, а ти спиш тут. Сплю? Лисичка потерла лапкою очі і розплющила їх. І дійсно, вона заснула на пагорбі. Ой, мамо, ти навіть не уявляєш, що мені наснилося. Ну, то ходимо додому, дорогою розкажеш свій сон. Лисичка підхопилася на лапки і потрусила за мамою. Всю дорогу вона розповідала, що бачила у вісні. І тепер я така голодна, така голодна, завершила вона. А що це так смачно пахне у тебе в кишені? Мама хитро всміхнулася. Та нічого особливого, мовила вона, дістаючи шматочок сиру. Може, хочеш скуштувати? Підморгнула вона донечці.
От і казочці кінець, та наостанок скажу, що сир лисичці дуже сподобався, однак той небесний сир вабити не припинив, і вона вирішила лягти сьогодні спати раніше, аби додивитися свій сон та все ж таки скуштувати небесного сиру. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.